Всім привіт! Мене звати Муслім Умєров. А на ю ей South ми продовжуємо розповідати про людей і події, що змінили та продовжують змінювати історію Криму та України. На початку дев'яностих років ХХ століття кримські татари почали масово повертатись із місць заслання, але оселятися їм дозволялось лише в степових регіонах Криму. Багатотисячні акції протесту не дали ніяких результатів. Тому кримські татари прибігли до рішучих дій. Вони почали займати вільні території на південному березі півострова. Влада називала це самозахватом, замовчуючи те, що повертати вкрадені у кримських татар домівки та майно ніхто не збирався. Назва селища Червоний Рай для кожного кримського татарина викликає важкі асоціації. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році тут стався організований тодішньою владою Криму кривавий погром, в ході якого було зруйновано за допомогою техніки понад двадцять збудованих домів, побито всіх учасників пікету, чотири з них з важкими травмами потрапили до лікарні, а в невідомому напрямку вивезли двадцять шість осіб. Ця трагедія тоді сколихнула весь півострів, і за кілька днів це переросло у десятитисячний мітинг кримських татар під будівлею Верховної Ради Криму, де сталася сутичка з міліцією. З того часу минуло більше чверті століття. Кримські татари ще не раз масово збиралися під будівлею Верховної Ради Криму, але в той час, в жовтні дев'яносто другого, в боротьбі за рідну землю вони не залишили собі вибору. Батьківщина або смерть, наголошувала більшість транспарантів протестувальників. Наразі боротьба кримських татар за свою батьківщину та свої права продовжується, і цей рух продовження буде таким, допоки справедливість не переможе остаточно. Підписуйтесь на наші соціальні мережі та слідкуйте за нами на нашому сайті ю а саус крапка медіа.